Якщо ти бажаєш а, бачити наступну серію по цій грі в майбутньому, потрібно набрати десять лайків. Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською, і ми з вами сьогодні, я так вже на це сподіваюся, що ми завершуємо проходження гри Mr. Xantu. А, я за сьогоднішню серію буду дивитися в ту сторону, мабуть, разів чотириста за одну хвилину, тому що, да, я під'єднав собі другий монітор. <laughs> Який сміх. Сміх тут просто шедевральний. А, хотів пограти на easy складності, но тепер передумав, тепер не буду. Просто не хочу. Господи. <laughs> Тепер не буду, тепер не хочу. А, те, що я зараз а, під'єднав другий монітор, це мені дозволило емулятор перевести в повноекранний режим. І в о бе есі тепер у вас більш якісно гра відображається. Це мені дуже і дуже подобається. Коротше кажучи, трохи тупанув я, тому що в мене в ліхтарику просто закінчились батарейки, а я все на рекламу спихував. Коротше, це просто передивився запис і все. Спочатку думав камеру переставити на другий монітор, потім подивився, блін, ну лайно якесь виходить, якщо прям так чесно казати, мені прям не подобається. Тут нема нічого. Тут нема нічого. Так і мені дійсно підтвердили, що раніше на емуляторі всі ігри майже тормозили. <laughs> Сміх просто шедевральний. Тільки от я б трохи камеру, будь ласка, ну трохи, ну буквально, ну буквально, ну ось так, ну, ну от добре. Бо в мене трохи, трохи обрізається голова, ну воно мені не сильно заважає, ну якщо вам теж не заважає, то й добре. Головне, як то кажуть, щоб морда була видна. Морда лиця. А морда лиця в мене видна. А, нам а, потрібно знайти дробовик. Е, я, до речі, по-, спробував пограти на easy складності. Не отримав я задоволення, якщо чесно, від цього всього діла. Просто, просто він тепер став за мною ганятися, і це мені просто ускладнило всю гру. Я розумію, що я трохи роблю нечесно, е, непорядно, можливо, тому що потрібно грати е, хоча б на easy складності, щоб ти хоча б від нього тікав. Але я просто цього не хочу робити. Максимально позбираємо з вами батарейки, тому що погуляти по е, тій всій штуки мені потрібно буде. А, це картини, це картини, треба всі їх е, зараз тут розкласти. Давайте ми їх всі порозкидаємо сюди. А ну зачекай, можемо навіть перевірку зробити. Сюди ні. Туди я пам'ятаю, яка потрібна картина, тому я не буду... Ой, здрастуйте. Проходьте, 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 не затримуйте.
Чомусь він вирішив піти назад. Він мене злякався. Патрон для дробовика. До речі, я ні одної частини щось ще не знайшов. Як це так? Я не знайшов жодної частини дробовика. Це прям мені не подобається. Ну зате купа батарейок для ліхтарика. Чом би і ні. А, бля, дробовик мені прям треба, він же для сюжета потрібен. Ой, яка страшна жінка. Мама рідна. Це ж треба таких страшних жінок малювати, а? Я уявляю, що з художником зробила ось ця жінка, коли побачила... Яка класна гра. <laughs> Мені подобається. Гра була просто чудова. Мені подобається, коли в рекламі можна грати в гру. Це просто шик. Тим паче в таке, як мені тільки що запропонували. Де ж частини дробовика, я не можу зрозуміти. Так, ломака не тут. Так, тут потрібно воду взяти, це я пам'ятаю. Більш-менш. До речі, предмети тут спавняться в одному і тому ж місці, це трохи читерство. Вам не здається? Так, тут я все обібрав, тут я все побачив. Так, ось я бачу частину дробовика, нарешті. Їх всього три штуки. Три частини всього. Так, ось у нас тут ломака є, добре. Всі ці замітки ми з вами читали. Єдині за записку, яку ми з вами не прочитали, це вже от як ми зайшли в лабораторію, там записка була, і там ще одна повинна бути, як наскільки я розумію. Так, ось ось, ось ще якась картина є. Пішли, спробуємо її поставити в два місця. Якщо підійде, так підійде. Підійшла. Добре. А, ця картина прекрасно вписується в цій кімнаті, мені воно написано. А, тут повинен лежати старий ключ, якщо я не помиляюсь. Та, він тут лежить, не буду його навіть чіпати. А, тут я все оглянув, по-моєму, я картину лише тут підібрав. Ось це я не обдивився, ось це я зробив погано. А тут могло бути щось цікавеньке. Давайте відразу будемо робити все, вирішувати проблеми по мірі їх постачання, тому будемо з вами е, ломакою зараз відкривати а, тунель. Він зараз сюди прибіжить, скоріш за все, через цей, через звук ось цей. Впав на землю лом, але звук такий був, як наче воно впав, як наче металевий а, лом впав на металевий, на металеву підлогу. В ньому спить Майкл Джексон, явно. У нього, до речі, труси а, трохи до дупи не достають. Так, а, зачинено знутрі. Так, це я пам'ятаю. Це я пам'ятаю. До речі, треба було апаратне налаштування, апаратне кодування а, ввімкнути. Я зараз на програмному записую, це у мене зараз процесор розірветься нафіг. Ну нічого, пофіг.
А, давайте подивимось далі. О. Ще одна частина дробовика. Картинка. О! Ти що робиш, собака? Ой, точніше, к-, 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 ну дай пройду, ну, ну дякую. Це сюди? Точно. А, спокійно, обережно. Треба себе поводити тут обережно. Можливо, коли вийде якесь оновлення глобальне в цій грі, ми з вами пограємо не в Explore режим, а в Easy складність. Але зараз, коли я хочу просто оглянути гру, я хочу пограти просто в режимі, коли мене не бачить і не чує. Так, сьома хвилина. Ну, коротше, кожні три хвилини ці реклами вилазять. Так, а, ще мені там скількись картин залишилось. Я, так, воно ще одну картину бачу. О! Частина дробовика. Я зібрав дробовик. Хай лежить ось тут. Він мені поки що не потрібен. А, як я виявив, то він дробовик не бере і в нас не шмаляє. І це. Йой. Дуже кльово. Він мене ледь зараз не зніс своєю е, величезною тушею. Крутяк. А ти куди потрібне? А, я не пам'ятаю. Я погано пам'ятаю розташування всіх картин взагалі в цілому. Тут, по-моєму, ні. Плутаю. Ось тут. Точно. Десь є ще одна картина, яку я поки що не знайшов, яка мені на очі не, потра... не попалась. Але вона мені обов'язково попадеться, бо я Ваньок, і я приблизно пам'ятаю, де хто, де як лежить. А, ага, тут я вже, по-моєму, побував колись. Тільки коли, я не пам'ятаю. Ось п'ята картина вам. Ой, я пам'ятаю, куди треба п'яту картину, тому пішли, поки не забувся. А, вісім хвилин я граю, блін, другий монітор, це так зручно, я прям не можу. Я прям не можу другий монітор, як це зручно. Так, добре, побігли за старим ключем. Та ми зараз хвилин за двадцять цю гру умотаємо, та й все. двадцять хвилин і буде нам щастя. Ну, брешу, мабуть, через рекламу, плюс через мої інколи тупіння, ми з вами трошки можемо затриматись. Ну, півгодини, добре. Добре, хай буде півгодини, ну, тим не менш. А, ми з тобою разом підемо. Блін, ну з тобою довго, давай я ось тут піду. Він так повільно йде, що слів немає. Опа! Так, добре. Тут є ліхтарик. До речі. А як тебе... А можна, щоб ти якби... Так, а, а добре, а тут же... А я не можу це прибрати взагалі ніяк, да? О, круто. Так, це ми читали з вами. О! Empty syringe. Syringe — це шприц.
Я поки що слабо розумію, на що він. Добре. Але я пам'ятаю, де що тут потрібно. Так, давай його замучимо для початку. Де він? Алло. Ви не заплатили за комунальні, ми прийшли на... з вами розбиратися. Сударю, ви де? Я чую його кроки. Ага. Добрий день. Я вам ще раз повторю, ви не заплатили за комунальні. Заплатите, прокинетесь. Ага, да як, як пройти по цій фігні? Блін, з голова закрутитися може. Пішли за водою і за плантацію. Угу. Я гроші розробникам приносю, я не можу. Де, де тут воду можна було взяти? Ага. І рослинку треба взяти. А, і корінець, ну це вже буде в тонелі. А, там потрібно буде вже по колбам розмістити кольори. І все. І в цілому все. А, погано, що в цій грі не можна бігати. Я вже, по-моєму, про це колись казав. А... Бігати в іграх мобільних потрібно, тому що це якби трохи задовбує, коли ти хочеш а, побігти і не можеш побігти. Це погано. Добре. Все, тепер пішли в цей, в тунель. І в тунелі будемо з вами творити справи. Нащо нам а, шприц був цей, я не знаю. Взагалі він штрик, да? Але я буду називати шприц, бо мені так зручніше. Бо штрик це як, вибачте мене, це все рівно, що палка якась. Палку теж можна штриком назвати. Я он палкою штриканув йому в око і буде нормально. Ну, це те ж саме тобі приблизно. А шприц це точно медицинська штука. Так, на R в мене, по-моєму, ліхтарик був, якщо я не помиляюсь. Ні, не помилився. Добре. По дорозі зараз з вами пошукаємо корінець. Е, так, сюди зайду. Ага, Абдурахманили. Зачекай. Не зовсім Абдурахманили. А може і Абдурахманили. А може і ні. Ні, не Абдурахманили. Все правильно. Все правильно. Ой, ой, не дуже правильно. Ой, не дуже правильно, мені потрібен корінець. А корінець він десь тут, я пам'ятаю. Прекрасно, корінець. Ти десь тут. В цьому лабіринті можна не просто заплутатися. О! Дякую. Нарешті. Знайшов я цей корінець. Тепер залишилося знайти лабораторію. Лабораторія була десь неподалік. Ось вона тут, по-моєму. Плутаю.
О, та невже? Аби ще мишка не профріжувала, та припини! Де я? Так було б класно, якби мишка не профріжувала, просто слів нема. Добре. Клац. Добре, це ми взяли все. Фух. Тепер треба все скомпонувати по кольорам. Хороше запитання, як це зробити. І чому я не можу нічогісінько взяти? О, тепер можу. Ну давайте, в нас є дві зелені. Да? Да, в нас є дві зелені. Добре. Став. Візьми цю. Зробимо однокольорове це все, все діло. Так, давай. Ой, блін, це було трохи нелогічно, але пофіг. Тепер ми... Та ж... <laughs> Так, тепер все синє скомпонуємо сюди. А? А? Щось виходить? Так, зачекай, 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 щось вирисовується. Тепер червоне все сюди. Синє. Тихо, в мене зараз напряг. У мене зараз страшний напряг. Тепер тебе сюди. У головоломка пішла, я не можу. І ще. Тепер правильно. Тепер червоненьке сюди. Червоненьке сюди. Зачекай, зачекай, є думка, є думка, є думка, постав. Постав, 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 постав. Е, синє перелити сюди і сюди. Сюди хтось зайшов. Блін, і ще раз синє перели сюди. Все, і в мене буде тепер чітко один флакончик червоного. Чітко. І буде тепер один флакончик синього. Да. Нарешті, хоч трохи я зрозумів, як це все працює. Є. Одне є. Тепер один флакончик синього робимо. Синє ми зараз все теж вильємо.
Пим. Мені так звук цей нравиться. <laughs> Є таке діло. Тепер дивись, тепер дивись, тепер дивись, обережно, обережно. Сюди. Сюди. А, все правильно, все нормально. Майже, майже, майже все нормально. <laughs> Майже все нормально. Зараз ми теж однотонку зробимо. Став сюди. Тепер ми сюди переливаємо все ось це таке салатового кольору. Такого, ні, не салатного, болотного кольору таке. Неприємне, фу. Все, фух. Я думав, це буде складніше зробити. Все. Ось тепер, ось тепер все зрозуміло, тепер все нормально. А, а тут зелене було для початку. Все, є. Картина зійшлась нарешті в мене. Картина в мене зійшлася. Переможна. Перемога переможна. Ой. Так, що мені тепер треба зробити? А, мені необхіден, необхіден шприц для взяття дози. Ха-ха-ха! Шприц тобі необхіден. А що у нас на горі? Нагадайте мені, там двері просто якісь, да? Клас. А як мені вибратись? Ой, та невже? Алло, дайте вилізти! Господи боже милостивий, я думаю, я звідси ніколи не виберусь. Знаєш, що я зараз зроблю? Я зараз от візьму ломаку оцю і піду назад. <laughs> Просто для того, щоб відкрити там в двері, подивитися, що за тими дверми. Можливо, він просто дає прохід в... в оселю. Якщо це дійсно так, так це просто гіпер-мега круто. О! Хімлабораторію я швидше знайшов. Ну давайте відколупаємо двері, подивимось, що там. Воно все запис... записується, добре. Ой, добре. Ой, та що це таке, ну? Ой, ти що тут робиш? Ну пішли візьмемо той шприц, наберемо туди рожевої штуки і... буде нам щастя. Де, а де шприц той? А, ось він.
Правильно ж я йду? А, да, мені вниз. І туди в лабораторію. Все. Та... Голки-палки, воно автоматично зачиняється. Все. Е, використай спеціальну дозу для містера Xantu, щоб відновити його статус. Пішли. Треба в нього, типу, шмальнуть. Е! Хе-хе. In this optical illusion?
Very good.
Прекрасно.
Thanks to your help, now we can finish the experiment.
Дякую тобі за допомогу, яку ти зараз...
I think I know what will work.
завдяки якій ти зараз завершив експеримент. Я думаю, я знаю, що це допоможе. А, пройдена гра на harder моді? Це як взагалі? Типу, все, я пройшов гру? Оцей був такий фінал простий, да? А що мені від... відкрилось? Я можу тепер вибрати когось більш класного? Ні, а чому? Не можу я нікого відкрити. Дуже і дуже це все дивно. Дивнувата насправді гра, я очікував чогось більш класного, але все рівно я від неї задоволення отримав, гра в цілому непогана. Вона потребує ще деяких дороботок, а, по типу, наприклад, щоб персонаж міг бігати, щоб е, лом е, при викиді е, на вулиці, щоб він не іздавав такий звук, як він іздає в хаті. Е, можна було б трішки різноманітити сюжет і трішки вдосконалити фінал, тому що фінал дуже і дуже сирий. А, воно так завжди було. От ігру ще толком не, не зробили, а вже випилюють в Google Play, заробляють на цьому гроші. Ну, в цілому це все так і працювало. Грені приблизно по тій же самій схемі працювали, но Грені... Де Грені і де ця гра, ця гра тільки вийшла. Ну, я сподіваюся, що вона буде оновлюватись, що вона буде в розробці, ще дуже багато глав може вийде, може багато дуже оновлень і так далі. Ми всі з вами обов'язково зацінимо і всі з вами подивимось. Якщо тобі сподобалася ця серія та проходження, обов'язково став пальці вгору, підписуйся на мій канал, якщо ти ще не підписаний, не підписана, натискай на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. А якщо ти бажаєш а, бачити наступну серію по цій грі в майбутньому, потрібно набрати десять лайків. Все. З вами був, як завжди, я Іван, ви були на каналі Летсплеї Українською, це була гра Mr. Xantu. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.